Добрий день, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Opel Vivaro 2004 року випуску з двигуном 2.5 турбодизель та механічною коробкою передач. Приїхав автомобіль з Європи. У ДТП не був, по кузову має декілька косметичних підфарбувань. От, критичного нічого такого. От, просто сліди експлуатації. Царапини, отакі речі. Десь там в прим'ятості, тобто, ну, ДТП прям якогось там фронтального чи там сильнішого такого, то нічого такого не було. Безпека автомобіля не спрацьовувала, подушки на місці водія і пасажира. Значить, салон зроблено на 8 місць, тобто 7 пасажирів плюс водій. Салон, значить, 5 місць, 5 крісел. І двоє збоку, і водій за рулем. Значить, експлуатувався він, експлуатується весь час у чохлах сидіння. То стан сидінь тут хороший. Зроблено також підсвітку по салону. От. По техніці автомобіль обслуговувався. Замінено там зчеплення. Також, ну, багато чого замінилось, там ми вкажемо, що саме в описі. Пробіг у автомобіля 578 тисяч кілометрів. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати можна його як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.